Пан Коцький. В одного чоловіка був кіт, та такий старий, що вже не міг і мишей ловити. От хазяїн його взяв та й вивіз у ліс. Думає, нащо він мені здався, тільки дурно буду годувати. Нехай краще в лісі ходить. Покинув його і сам поїхав. Коли це приходить до кота лисичка та й питає його: "Ти хто такий?" А він відповідає: "Я пан Коцький". Лисичка йому: "Будь мені за чоловіка, а я тобі за жінку буду". Кіт і згодився. Привела його лисичка до своєї хати та й всьому йому стала догоджати. Як спіймає курочку, то сама першою не їсть, котові несе. Зустрів якось лисичку зайчик та й каже: "Лисичко, ось прийду я до тебе в гості". А вона відповідає: "У мене пан Коцький живе, він тебе розірве". Заєць розказав про пана Коцького вовкові, ведмедеві та кабанові. Зійшлися вони докупи, стали думати, як би їм пана Коцького побачити, і вирішили запросити його на обід. Вовк каже: "Я піду по м'ясо, до борщу буде". Дикий кабан каже: "А я піду по буряки та картоплю". Ведмідь: "А я меду принесу на закуску". Заєць: "А я капусти". Роздобули вони всього, зварили обід і взялися радитися, кому йти кликати пана Коцького. Ведмідь каже: "Я не втечу, як доведеться тікати". Кабан: "А я теж не повороткий". Вовк: "Я старий уже, трохи не добачаю". Довелося зайчикові йти. Прибіг він до лисичиної хати, а лисичка й каже: "Ти чого прийшов?" Просили вовк, ведмідь, кабан, і я теж прошу, щоб ти прийшла зі своїм паном Коцьким до нас на обід, каже заєць. Я з ним прийду, але ви поховайтеся, бо він вас розірве, відповідає лисичка. Прибігає зайчик назад та й хвалиться. Ховайтеся, казала лисичка, бо пан Коцький як прийде, то нас розірве. Вони й сховалися. Ведмідь на дерево заліз, вовк за кущем присів, кабан зарився у хмиз, а зайчик забрався у кущ. Коли це веде лисичка пана Коцького, побачив він, що на столі м'яса багато, та й каже: "Мау, мау, мау". А звірам відчувається: мало, мало. Думають, от лиха, це він і нас поїсть. Заліз пан Коцький на стіл та й почав їсти. Аж за вухами ляшить.
А як наївся, то так і простягся на столі. А кабан лежав близько біля стола у хмизі. Раптом комар вкусив його за хвіст, він хвостом і крутнув. Кіт почув, як щось шарудить у хмизі, та й подумав, що то миша, та туди, та кабана за хвіст. А кабан з переляку як схопиться, та й навтьоки. А пан Коцький теж злякався кабана, скочив на дерево та й подерся туди, де ведмідь сидів. Ведмідь, як побачив, що кіт лізе, став вище дертися, та до такого доліз, що й дерево не витримало. Так він впав гуп просто на вовка. Мало не роздавив сердешного. Як схопляться вони, як дременуть, то тільки загуло. А заєць за ними забіг не знати куди. А потім посходилися та й кажуть: он який малий, а ледь нас усіх не поїв.